Херсонська спеціалізована школа перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням французької мови відкрила двері для своїх учнів. В цьому році навчальний заклад приймає вісімдесят п'ять першокласників. Три перші класи для педагогічного колективу – значне надбання і великий підсумок роботи. До нового учбового року відремонтовані всі класи, частково за рахунок місцевого бюджету відремонтовано дах. Навчальний заклад повністю готовий до початку навчального року. Допомагали і батьки. Директор Солоненко Олена Іванівна відзначає, що школа, як велика сім'я, гуртом готувалася до найбільшого шкільного свята – Дня знань.
Школа наша підготувалася до нового навчального року, і ми сьогодні дуже вдячні міській раді, батькам, які долучилися до ремонту школи. І сьогодні в день такий хочеться привітати і побажати батькам здоров'я, терпіння, вчителям творчої наснаги, а учням здоров'я, терпіння і гарних оцінок.
За звичаєм школи першокласників урочисто зустрічає вчителька з караваєм. Найуспішнішим в навчанні та спорті школярам вручили грамоти, подяки та подарунки. Не забули відзначити і корифеїв. Зокрема, привітали Бадюк Тетяну Пилипівну, людину, яка присвятила життя становленню школи, її розвитку та процвітанню. Звичайно ж, за традицією пролунав шкільний дзвоник. Для першокласників перший в житті, а для майбутніх випускників останній перший дзвоник у стінах рідної школи. Батьки учнів хвалять школу, відзначають, що вона комфортна, простора, працюють гарні педагоги.
Я долго и не раздумывала, в какую школу вести своего ребенка, потому что я сделала свой выбор еще летом, увидев, какая красивая, широкая, просторная школа, квалифицированные педагоги, э, прекрасный, замечательный директор школы, завуч и бесподобный подход к детям. У меня тоже сегодня, можно сказать, двойной праздник, потому что я сегодня тоже иду в первый класс вместе со своей доченькой Дианочкой. И я хочу поздравить всех детей этим праздником, пожелать им крепкого здоровья, терпения, достижения огромных целей. И чтобы мы гордились вами, деточки, и чтобы вы были самыми лучшими учениками нашей школы, гордостью нашего поселка. С праздником вас всех! Всего самого-самого наилучшего!
І ось я в школі, це мій клас. Ми всі прийшли сюди учитись. Життя цікаве буде в нас, лиш треба добре потрудитись. Ми головні сьогодні в школі, на нас надію поклада уся велика Україна, і друзі, і рідні, вся земля.
Учні спеціалізованої школи номер дванадцять на честь Дня знань порадували батьків, вчителів та товаришів концертом самодіяльності.
I figure out a cure. I'm patching up the holes, but then it overflows. If I'm not doing too well.